Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Колись був такий журнал «Порадниця». І там я колись побачила цей рецепт маринованих огірочків по-болгарськи. Пропоную і вам приготувати разом зі мною. Отож, для приготування нам знадобляться огірки, морква, одна цибулинка. Моркву і цибулю я запарила на 10 хвилин кип'ятком. Воду зцідила, помила бутлики содовим розчином, на дно вистелила моркву з цибулькою, порізала один зубець часнику, у мене молодий часник. А також дала гострий перчик чилі, листя вишні, попередньо гарно помила, зерна гірчиці я дала по чайній ложечці, більше не потрібно. Пів чайної ложки в кожну баночку коріандр в зернах, чорний перець горошком по 5 горошин, духмяний перець я завжди даю одну-дві горошинки, не більше, лаврове листя по одному листочку. Можете дати ще гвоздику, я не додаю. І щільно складаємо огірочки в банку. От бачите, як я складаю. Щільненько, гарненько. Вони ще зваряться і посунуться. Їм місця буде достатньо. Зверху кладемо листя хрону, аби огірочки були такі тверденькі і дуже гарно хрумкотіли. Зверху знову зерна гірчиці і варимо маринад. Я взяла сіль кам'яну, як бачите. На 1 літр води йде 1 столова ложка солі, ну так трошки щупком, і 3 столові ложки щупком цукру. Коли вода закипить, добавте 80 мл 9% оцту. Баночки я заливаю крутим кип'ятком і стерилізую у духовці з обдувом на середньому рівні верх-низ обдув при температурі 170 градусів 10 хвилин з моменту закипання. Хай вам смакує! До зустрічі на каналі «Як варити і печи». Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримайте український контент.